Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, слава, Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Мир усім.
І духові Твоїм. Господь підносить повалених, Господь любить праведників, Господь охороняє пришельців, сироту й вдову прийме, а путь грішників погубить. Воцариться Господь повік, Бог свій слово не зроду гріх, і нині повсякчас, і на віки віків. Єдинородний Сину Слово Боже, безсмертний єси, і зволив ради нашого спасіння тіло прийняти від Святої Богородиці, і від Діви Марії, без зміни ставши чоловіком, і розп'ятий був, Христе Боже, смертю смерть подолав, ти один у святій Тройці, рівнославлений з Отцем і Святим Духом.
Час. Сережа, сховай телефон, не телевізор. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Водичку? Хорошо. Добре, що ти не відмовилась після цього. Вона права. Чим більше води капне святої, тим частіше бажання вибирає.